В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Удвічі більше онкохворих найближчим часом зможе пролікувати Рівненський обласний онкодиспансер. У медзаклад купили та вже встановили ще один надсучасний лінійний прискорювач.
Ми зараз маємо повний закритий цикл променевої терапії.
Декілька спеціальних комісій вирішили створити депутати Рівнеради. Зокрема, вони мають вивчити ситуацію з орендою приміщень в Народному домі та з'ясувати, чи справді у парку Шевченка сталося захоплення землі.
Буде використовуватися в комерційному призначенні, не оформлюється ні оренда, нічого.
Понад півсотні представників від дев'ятнадцяти шкільних лісництв Рівненщини взяли участь в обласному зльоті. Їхні вихованці продемонстрували здобутки і досягнення, а також результати наукових досліджень за навчальний рік.
Ми встановили, що все ж таки мошки найактивніші в мінімум та максимум одинадцятирічних циклів сонячної активності.
Полотна та скульптури представив у Рівненському худсалоні на суд глядача Микола Сівак. Цю виставку митець приурочив до свого шістдесятиріччя.
Він дуже гарно відчуває пластику.
Посилити склад, з'їздити на турнір до Кувейту, а також постелити нову підлогу. Керівництво мініфутбольного клубу «Кардинал Рівне» озвучило плани на міжсезоння.
Сьогодні на сесії було заслухано Паладійчука і запропоновано ним знайти кошти, щоб в це міжсезоння змінити покриття.
Удвічі більше онкохворих найближчим часом зможе пролікувати Рівненський обласний онкодиспансер. У медзаклад придбали та вже встановили ще один надсучасний лінійний прискорювач. Саме цей пристрій дає великі шанси хворим уникнути хірургічного втручання і збільшує ймовірність одужання. Нагадаємо, кілька років тому один прискорювач онкодиспансеру подарував фонд Ріната Ахметова. Другий же апарат купила держава. Обійшлось усе в майже тридцять мільйонів гривень. Готовність до роботи нового прискорювача до Рівного приїхав перевірити перший заступник міністра охорони здоров'я Олександр Качур. Подробиці від Івана Марчука.
Цей чоловік до рівненського онкодиспансеру із пухлиною за оком приїхав лікуватись із Тернополя. Маніпуляції медики проводять на лінійному прискорювачі, який дістався області ще від фонду Ріната Ахметова «Розвиток України» у дві тисячі одинадцятому році.
Я вже другий, другий раз, то абсолютно, абсолютно безболісно, абсолютно. Ця процедура, процедура займає десь в межах трьох хвилин.
Найближчим часом у центрі променевої терапії запустять іще один такий лінійний прискорювач. Він уже встановлений, але ще має пройти калібрування. Для лікування онкохворих його придбала уже держава, витративши майже тридцять мільйонів гривень. Наразі лише в Рівненській області понад чотири тисячі хворих потребують променевої терапії. До диспансеру ж приїжджають зі своїми бідами люди із сусідніх регіонів.
Новий апарат, який закуплений зараз за державні кошти, оснащений, це сучасний апарат, модель тринадцятого року, Який оснащений системою АБАС, системою ВІМАТ, який, це система автоматичного контурування, який дозволить приблизно в два з половиною рази збільшити потік пацієнтів на цьому лінійнику, плюс старий, значить ми зможемо закрити цей. Маємо непогані, дуже непогані результати по лікуванню на лінійному прискорювачі, визнані ми вже і в Україні, і в бувшому С Н Г. Ми зараз маємо повний закритий цикл променевої терапії.
Нині центр променевої терапії, кажуть медики, певною мірою є унікальним в Україні, адже лише він береться за лікування найменших діток.
Поки що тільки наш центр може провести якісне лікування, тому що в нас є пристрої іммобілізації, і це досить важливо для призначення даного лікування. Один лікар не може зробити всього, і команда, яка працює в нашому диспансері, в нашому центрі, це високопрофесійні люди, це інженери, це фізики, це лаборанти, і без них ми би не справилися.
Перший заступник міністра охорони здоров'я Олександр Качур, який приїхав оцінити роботу рівненських медиків, зізнається, центром променевої терапії вражений.
Треба розглядати питання, і ми це обов'язково будемо, щоб цьому центру надати статусу міжрегіонального або національного, тому що обслуговуються люди різних областей, і це все повинно бути за кошти або держави, або єдиного медичного простору.
Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Голова Рівненської облради Юрій Кічатий зустрівся з головою Верховної Ради України Володимиром Рибаком. У ході діалогу йшлося про розвиток територіальних громад. Володимир Рибак дав схвальну оцінку цілеспрямованій роботі області у цьому напрямі. Під час робочої зустрічі йшлося також про конфлікт у Кузнецовську, де міський голова не може порозумітися з депутатським корпусом. Юрій Кічатий проінформував, що найближчим часом відвідає місто атомників та спробує врегулювати ситуацію. Декілька спеціальних комісій вирішили створити депутати Рівнеради. Зокрема, вони мають вивчити ситуацію з орендою приміщень в Народному домі та з'ясувати, чи справді у парку Шевченка сталося захоплення землі. З сесії Рівненської міської ради повернулася Галина Баранчук.
У депутатському корпусі міськради зміни. Замість свободівця Олексія Бучинського, який переміг на довиборах в обласну раду, депутатом став Павло Шамшин, наступний у партійному списку. Після його представлення депутати заслухали звернення обласної спілки письменників стосовно продовження терміну оренди приміщення у Народному домі. Було вирішено створити спеціальну комісію, за підсумками роботи якої і буде прийнято остаточне рішення. Вивчатиме депутатська комісія і ситуацію у парку Шевченка. Там, за словами депутата Анатолія Чугуєвця, приватний підприємець Продовжує самовільно використовувати ділянку площею п'ять соток.
Кожен день горить відкритий огонь, мангал на території парку, встановлена сцена, тобто буде використовуватися в комерційному призначенні, не оформлюється ні оренда, нічого.
Спеціальна депутатська комісія продовжить вивчати роботу дитячих садочків Рівного. Її створили, аби з'ясувати причину конфлікту в дитсадку номер чотирнадцять. Втім, на сьогоднішній сесії голова комісії Олександр Курсик заявив, що слід проаналізувати ситуацію у всіх дошкільних закладах міста. Резонанс у сесійній залі викликала інформація про те, що у приміщенні колишньої тюрми по вулиці Соборній відкрито розважальний заклад.
Пам'ятаєте, як нас тут вговорювали, коли ми давали дозвіл на викуп земельної ділянки власникам того приміщення? І як півроку Гайчук Василь Іванович бігав і переконував, що ми так випишемо цільове призначення земельної ділянки, що там ніякого розважального комплексу не буде.
Нині там працює більярдний клуб, і міський голова бачить лише один вихід із ситуації.
Можемо зробити таку обструкцію, що люди просто не підуть туди за тими послугами. Ну не піде в більярдний зал людина, коли будуть йому показувати при вході, що дивись, там розстрілювали людей. А не буде прибутку, закриє більярдний зал.
А ще на сесії йшла мова про те, що вже з суботи все місто буде без централізованого постачання гарячої води. Адже у казні Рівного просто немає грошей, аби купувати газ.
На даний момент у міст України лімітів газу немає. А це означає наступне. Коли ти отримаєш для населення газ відповідно до лімітів, ти платиш тисячу триста гривень за тисячу кубів. Коли без лімітів – чотири тисячі шістсот шістдесят один. Це не може витратити не одне місто.
Також Володимир Хомко зауважив, що завдяки закриттю торік двох ЖЕКів вдалося зекономити три мільйони гривень коштів міського бюджету. Галина Баранчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Рівненщина презентує свій потенціал на виставці «Агро-дві тисячі тринадцять». Очолив делегацію голова облдержадміністрації Василь Берташ. Рівненщина – аграрний регіон, тож для області дуже важливо презентувати свої можливості вітчизняним і закордонним інвесторам. Це в перспективі дозволить пожвавити внутрішню та зовнішню торгівлю, а отже, сприятиме економічному розвитку місцевих підприємств. На п'ятнадцятій міжнародній агропромисловій виставці бере участь два десятки підприємств від Рівненщини. Рівненщина нині лідер в Україні за кількістю дітей, які мають статус постраждалих від аварії на ЧАЕС. Тому, за словами фахівців, не дивно, що саме в нашій області високий рівень вроджених вад. Як виправити ситуацію? Відповідь на це питання під час конференції у Рівному шукали науковці з різних куточків країни. З подробицями Володимир Струс.
Молоко – основне джерело радіонуклідів. Фахівці стверджують, що після аварії на Чорнобильській АЕС до ґрунту потрапила чимала кількість ізотопів цезію та стронцію. У землі проростають рослини, які потім споживає худоба. Несуть загрозу людям і інші харчові продукти.
Рівненська область, зокрема, отримує за рахунок і рибу, яку вона виловлює з ставків, і дарів лісів, гриби, ягоди, клюква. Це основні такі шляхи потрапляння радіонуклідів в організм людини.
Зрештою, радіонукліди негативно впливають на стан здоров'я, тож медики та науковці зібралися обговорити шляхи мінімізації впливу радіації. Зокрема, представники столичного інституту педіатрії, акушерства і гінекології приїхали поділитися результатами своїх останніх досліджень. Вони вивчають репродуктивну функцію жінок, котрі під час аварії на ЧАЕС були у лоні матері.
Це добре, але мають місце певні відхилення, на жаль, і в коагуляційній, тобто в системі згортання крові, мають певні відхилення вони в стані щитовидної залози, і певні відхилення і в гормональне є в них відхилення.
Зі слів медиків, патології можна виявити ще в підлітковому віці та вчасно вилікувати. У цьому лікарям допоможуть рекомендації, які розроблять під час конференції.
Вони будуть всі представлені на конференції, в доповідях, і потім будуть надруковані тези доповіді і доповіді. І думаю, що Рівненська область зможе собі розмножити і всім роздати лікувально-профілактичним закладам.
Рівненщина входить до п'ятірки найбільш постраждалих від аварії на ЧАЕС областей, а за кількістю потерпілих від неї дітей взагалі лідирує, адже серед двохсот сімдесяти шести тисяч юних жителів краю статус постраждалих мають майже сто вісімнадцять тисяч. Медики спостерігають за їхнім станом здоров'я та з сумом констатують, на забруднених територіях кількість вроджених вад розвитку у дітей значно перевищує норму. Тож дітлахів регулярно оглядають та направляють до санаторіїв.
Впродовж дві тисячі дванадцятого року дев'яносто дев'ять цілих чотири десятих відсотка дітей з, зі статусом пройшли повну диспансеризацію, оглянуті і оздоровлені.
Володимир Струс, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
На Рівненщині дванадцять книгозбірень отримують комп'ютерне обладнання. Ці бібліотеки стали переможцями конкурсу програми «Бібліоміст». Необхідною умовою було залучення співфінансування. Відтак, до кінця року книгозбірні отримують сорок п'ять комп'ютерів, п'ятнадцять з них від місцевих спонсорів. Найбільшою фінансовою підтримкою залучилася Центральна бібліотека Березнівського району. Для неї місцева влада виділила п'ятдесят чотири тисячі гривень. Далі Руслан Саволяк.
Майже щодня дев'ятикласниця Оля ходить до Борщівської публічно-шкільної бібліотеки, що у Костопільському районі. Рік тому цей заклад отримав від програми «Бібліоміст» два комплекти комп'ютерної техніки.
Іноді заходжу в соціальну мережу, шукаю реферати, просто цікавлюся різними новинами, які знаходяться в інтернеті.
Незабаром ще дванадцять книгозбірень Рівненщини отримують комп'ютерне обладнання у рамках проекту «Бібліоміст». Такими є підсумки п'ятого раунду конкурсу. Умовою отримання техніки від програми було співфінансування. Найкраще з цим завданням впоралися бібліотечні заклади Березнівського, Володимирецького та Дубровицького районів. З різних джерел вони залучили понад вісімдесят шість з половиною тисяч гривень.
Because the reason why I am here today.
І я сьогодні тут, тому що в останньому раунді Рівненська область змогла знайти та організувати найбільшу підтримку і співфінансування для проєктів, які реалізує Бібліоміст. Рівненщина є найуспішнішою в цьому плані.
Бібліотекарі області давно цікавляться проектами комп'ютеризації від Бібліомосту. сто два заклади краю стали переможцями конкурсів від цієї програми. Це другий показник в Україні. Для багатьох книгозбірень отримання техніки та підключення до інтернету дозволило пристосуватися до сучасних умов.
Значно збільшилася кількість читачів, значно збільшилася кількість відвідувань до бібліотеки, і наші читачі мають повну інформаційну, повне інформаційне забезпечення.
Представників Бібліомосту тішить, що завдяки їхній підтримці жителі української глибинки можуть, наприклад, купити товари в інтернеті або розшукати родичів. Обласне керівництво, у свою чергу, каже, що потрібно прагнути більшого.
З одного боку, треба забезпечити комп'ютерною технікою, забезпечити мережею, навчити, як користуватися, а друге – надихнути всю цю систему життям, створити такі формати, створити такі проекти, які б, ну, скажімо, створювали сенс для існування цієї мережі. Просто комп'ютерна техніка, в яку можна зайти в інтернет, щось собі подивитися, сьогодні це вже далеко не новина і треба рухатися далі.
На Рівненщині переможці конкурсів від Бібліомосту є в усіх районах, окрім Гощанського. Адже однією із умов є наявність проводового інтернету. Руслан Савуляк, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Слабозорі співаки з усієї Західної України зібралися у Рівному. На пісенний фестиваль, організований товариством сліпих, приїхало понад півсотні виконавців. Серед них як професіонали, так і аматори. Класичні та естрадні твори у виконанні незрячих вокалістів чула Алла Сищук.
Грається веселкою ріка, а в моєму серці лється пісня.
Параска Дудчак з Чернівців приїхала разом з донькою. Цей дует привіз пісню на двох. Жінки її разом писали і разом виконують.
Дуже приємно, що люди люблять такі огляди, люблять такі пісню, наші люди дуже люблять. До вісімдесяти років навіть є люди, які люблять співати. Вони живуть цим, вони співають.
У минулому році у подібному фестивалі брали участь хорові колективи. Цього року за звання переможця змагаються солісти, дуети, тріо та квартети.
Я для сьогоднішнього конкурсу взяв е, два твори. Е, Перший з них називається «Лиш любов». Е, Ну, я взагалі люблю таку романтичну тематику, в якій присутня певна психологія. А другий твір, ну, це твір про тих, хто фактично і зібрався на сьогоднішньому конкурсі. Це пісня про людей, які цей світ сприймають душею.
Незважаючи на недугу, пан Ігор – лауреат численних всеукраїнських конкурсів та фестивалів. Разом з поетесою Людмилою Кур'ян він створив не одну мелодійну пісню. Члени журі фестивалю вражені жагою слабозорих людей до співу.
Вокальні здібності, то вокальні здібності такі ж самі, як і любих людей, але слух музичний кращий.
До Рівного на фестиваль приїхало понад півсотні колективів, кожен з яких виконав по два твори. Алла Сищук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Свої здобутки і досягнення, а також результати наукових досліджень за навчальний рік продемонстрували вихованці шкільних лісництв Рівненщини на обласному зльоті. Він відбувся в Острозькому районі. Цього року участь у ньому взяли понад півсотні представників від дев'ятнадцяти шкільних лісництв області. Подібні зльоти проводять щороку, щоб діти більше дізнавалися про специфіку роботи лісової галузі і у майбутньому ставали професійними лісоводами. Подробиці далі.
Цього року обласний конкурс шкільних лісництв тривав два дні. Це зробили, аби діти мали можливість ще й відпочити. До Острозького лісгоспу прибули вихованці дев'ятнадцяти шкільних лісництв. Кожна команда готувала презентацію, наукову роботу та звітувала про діяльність за рік. Дослідження Надії Прибильської на цьому конкурсі перемогло. Дівчина із друзями з'ясовувала, чому цього року так багато мошки.
На початок дві тисячі тринадцятого року припадає двадцять четвертий цикл сонячної активності. Тобто ми встановили саме за допомогою даної науково-дослідницької роботи, що все ж таки мошки найактивніші в мінімум та максимум одинадцятирічних циклів сонячної активності. Тобто саме цей цикл припав на дві тисячі тринадцятий рік.
На цей конкурс діти подавали різні роботи з біології, ботаніки та ентомології. Ці знання є обов'язковими у лісівничій роботі, тому конкурс щороку підтримує товариство лісівників. Якщо навіть у майбутньому вихованці шкільних лісництв і не стануть професійними лісоводами, вони все ж розумітимуть важливість збереження довкілля.
Вони вже навіть своїм друзям розкажуть, і вони ніколи вже не зламають деревце. А якщо побачать, що хтось його ламає, то обов'язково застережуть і скажуть: не роби цього, ти губиш природу, а значить, ти губиш самого себе.
Окрім наукової діяльності, вихованці шкільних лісництв є активними учасниками акції «Майбутнє лісу в твоїх руках». Вони садять дерева, утримують розсадники, створюють декоративні клумби. Найкраще за останній рік свою роботу виконали вихованці Клеванського учнівського лісництва «Юний лісівник», які виграли гран-прі обласного конкурсу.
Ми навіть не надіялися зайняти перше місце, ми думали, що ми будемо десь третє хоча б.
Призери та учасники отримали дипломи та заохочувальні призи. Тепер їм треба буде представляти Рівненщину на всеукраїнському зльоті.
Представляти область будуть представники із кількох учнівських лісництв. Ми вже традицією це стало, ми не беремо не одного представника, а беремо трьох із різних лісництв.
Цього року вихованці наших лісництв поїдуть на фінальний зліт до Фастівського лісництва, що на Київщині. Юрій Шарманський, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
У художньому салоні відкрито виставку робіт знаного в області митця Миколи Сівака. Автор представив як пейзажні полотна, так і скульптурні роботи. Народжений на Хмельниччині, пан Микола здобув освіту на Буковині, а кульмінація творчого шляху припала на Рівненщину. Друзі, колеги та родина прийшли привітати автора з шістдесятирічним ювілеєм та помилуватися його роботами, які митець створив упродовж останніх років.
Рівняни знають його як автора пам'ятного знаку загиблим у локальних війнах. Щороку на цьому місці рівняни збираються, аби вшанувати пам'ять полеглим на афганській землі. Микола Сівак – митець багатогранний. Він успішно працює як у царині живопису, так і скульптури.
Він дуже гарно е, відчуває пластику. Так що в, от в скульптурі вона може більш сучасна по своїм формам. Е, і то не кож, не кож, не кожний художник аж, аж так тягне ту лінію, відчуває форму, відчуває пропорцію. Йому то вдається.
Більшість робіт, представлених на виставці, Микола Сівак зробив з бронзи. Хоча це задоволення не з дешевих, каже автор. У майстерні у нього народжуються невеличкі скульптури, а вже після пошуку меценатів маленькі моделі переростають у монументальні вироби.
Я собі нічого не придумую. От я побачив якусь програму по телевізору, яка мене зачепила. І я собі думаю, таку композицію можна зробити. Потім я слухаю, наприклад, співає е, е, хтось там з наших співаків, е, а якщо впадеш ти на чужому полі, прийду, на слова Василя Симоненка, прийду з України верби й тополі. Я собі роблю якусь композицію в тому плані. Єдине, що вона не є така реалістична в лоб. А пропущ, по-перше, ми живемо в двадцять першому столітті. Якийсь повинен бути сучасна пластика.
Елементи сучасної пластики автор застосовував і у своїх скульптурах під назвою «Сніги, сніги», «Лється пісня», «Гуцулка Ксеня». Остання його робота лише віддалено нагадує образ гуцулки. Однак колеги пана Сівака переконані, у цьому суть майстерності.
Художник робить, подає вам напрямок і каже, ось в такому напрямку ви рухайтесь, і ви побачите там. А що ви побачите? Ви можете побачити зовсім іншу річ, ніж я.
Чимало монументальних робіт автора прикрашає подвір'я Острозької академії, сквери Рівного, різнобарвна гама кольорів і його пейзажів.
Коли заходиш сюди, вражаєшся різноманіттям фарб. Просто вражаєшся. Розумієте, це нагадує музиці Чайковського. Тому що настільки, настільки маса фарб мінору, мажору, і дивишся, і це все дихає.
Краєвиди Закарпаття посідають чільне місце у картинах митця. Пан Микола каже, хто побував у горах хоча б раз, закохається у них на все життя. Алла Сищук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Перша четвірка відіграла на належному рівні, а от друга – ні. Таке резюме виступу своєї команди за підсумками сезону, що минув, зробив президент мініфутбольного клубу «Кардинал Рівне» Володимир Валявка. Під час прес-конференції, присвяченої завершенню чемпіонату, керівництво озвучило головні проблеми та плани. Найбільше кардиналівців нині непокоїть стан майданчика. Щодо планів, то готуватися до нового сезону команда поїде до Кувейту. З подробицями Руслан Савуляк.
Незважаючи на передостаннє шосте місце в екстралізі, а також виліт з Кубка України вже на першому етапі, керівництво «Кардиналу» загалом задоволене виступом команди.
Вважаю, що це один із кращих сезонів в історії вже мініфутбольного клубу «Кардинал Рівне», тому що все-таки, хоч ми не попали в завітну четвірку, але все-таки всі ігри, які були, особливо в нашому залі, це були ігри, ну, такої, по високі, по накалу своєму, і ми тут здобували перемоги над чемпіонами України.
Керівники «Кардиналу» вірять, що на новий сезон бюджет клубу буде щонайменше не гіршим, ніж цього року, а тому планують залучити до заявки більш сильних гравців. Із нинішнього складу на наступний чемпіонат собі місце гарантувало лише п'ятеро гравців.
На даний момент там в команді оставались це Чернієнко, Маринюк, Бондар, Танський і Ситник. А навіть питання там от над, над Когутом, Басічем, Фаранюком, над Рубцем теж питання.
Є проблеми зі складом у нас, але це ви повинні розуміти, що склад команди визначається фінансуванням. Тобто наразі, що стосується фінансування, на сьогоднішній момент воно в цьому сезоні воно набагато краще, ніж в минулому сезоні, але все-таки є проблеми.
Іншим питанням, над яким серйозно доведеться поміскувати у міжсезоння керівникам «Кардиналу», є підлога у спорткомплексі четвертої спортшколи. Нині вона одна із найгірших в екстралізі. На встановлення сучасного покриття потрібно триста п'ятдесят тисяч гривень. Тут президент клубу розраховує на підтримку Рівнеради.
Є певні зрушення в цьому плані. Була створена комісія міської ради. Сьогодні на сесії було заслухано Паладійчука і запропоновано ним, головою комісії, знайти кошти на, щоб в це міжсезоння все-таки змінити покриття.
Нині гравці «Кардинала» у відпустці. Знову разом команда збереться двадцять п'ятого червня. Після першого збору вона вирушить на турнір до Кувейту. Щодо подальшої підготовки, то з її графіком керівництво клубу визначиться вже після того, як Екстраліга оголосить про дату початку нового чемпіонату. Руслан Савуляк, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Наразі це все. Такими були головні новини області сьогодні. Гарного настрою, нехай вам щастить. До побачення.